Збирали кілька років гроші на навчання, можете не хвилюватися, що не вистачить. У вишах обіцяють, вартість піднімати не будуть. Основна причина зупинки цін – відсутність інфляції минулого року, бо закон дозволяє збільшувати розцінки в межах інфляційного коридору. Однак у вишах зізнаються, є й інші мотиви. Освітня лихоманка кінця 90-х, коли молодь масово хотіла здобувати вищу освіту, минула, адже хорошої роботи вона все одно не гарантує. Тому все частіше випускники обмежуються атестатами про середню освіту або дипломами коледжів. Та й самих одинадцятикласників щороку все менше. Демографія грає не на руку навчальним закладам. Тому навіть престижні виші не ризикують піднімати ставок.
В академічній групі може бути 25 студентів, може бути 30 студентів. Відповідно до чинного законодавства, це інтервал, який дозволяється. Ми намагаємося без втрати якості, звичайно, шукати такий баланс, щоб по декілька років утримувати вартість навчання.
У відомому державному виші за престижну спеціальність міжнародного правника доведеться викласти в середньому 30 тисяч за рік. Удвічі дешевше вчитися на фізико-математичному факультеті. А ось у приватних закладах божаться, цін не піднімуть. У деяких із них навчання і так дешевше, ніж у державних. У невеликому виші навіть освіту юриста можна отримати за 9 тисяч за рік. Однак без рейтингового імені уже кілька років недобори. Тож вони на все ладні, аби заманити студентів.
Робимо знижки для відмінників наших. Якщо вони перший семестр закінчують на відмінно, то обов'язково ми передбачаємо знижку. І таку суттєву знижку, до 15% оплати ми передбачаємо знижки.
Навчатися у столиці невиправдано дорого, вважає Тетяна. Дівчина розповідає, першу освіту здобувала на вечірньому відділенні, аби мати змогу самій оплачувати навчання. Це обходиться удвічі дешевше, ніж на стаціонарі. А зараз наважилася на другу вищу, подумувала про закордон. Порахувала, що це виходить не набагато дорожче, ніж у Києві. Але через роботу з навчанням у Європі не склалося. Тому вирішила вступати до вишу у західній столиці України. Каже, це обходиться втричі дешевше, а якістю не поступається.
Я взяла просто список випускників відомих, які там вчилися. Мене це надихнуло, тому що справді це університет національний, це не якась там шарашкіна контора, так, невідомо звідки і хто. Тому от поєднала приємне з корисним, буду тепер частіше бувати в місті, у Львові, відпочивати і заодно навчатися.
Крім того, щороку тисячі студентів з України виїздять на навчання за межі батьківщини. Зупинка цін – єдина можливість вітчизняних вишів триматися на ринку. Ілона Ковч, Володимир Гулевець, новини UBR.